Нову міні-ГЕС відкрили на Тячівщині в селі Лопухів. На реалізацію проекту з відновлювальної енергетики пішло більше п'яти років та сто п'ятдесят мільйонів гривень. ГЕС побудована за останніми технологіями та, як зазначають підприємці, не завдає ніякої шкоди екології. Гідроелектростанція дериваційного типу функціонує вже місяць і має потужність дев'ятсот дев'яносто дев'ять кіловат. Вона може забезпечити екологічно чистою електроенергією понад чотириста помешкань. Будівництво передувало кілька років дискусій із місцевими мешканцями. Після того, як власники міні-ГЕС погодились виконати певні умови, жителі села Лопухів таки дали згоду на зведення об'єкту.
Спочатку бушували люди, що не потрібно їм було ГЕС, а потім вже коли почали будувати ГЕС, дуже багато людей наших робило на ГЕСові, які безробітні, і хто вчитель один, який працював у школі, це розрахувався і пішов на ГЕС, бо там більше платили. І тепер люди мають роботу на ГЕСі. Світла оде не було, переключили на цю станцію вже. Люди ще дуже багато просять, аби була скидка на світло, хоча б там п'ятдесят на п'ятдесят процентів.
Ну так воно добре є, бо вони обіцяли дороги построїти, одно, друге.
І що, зробили?
Так починають робити, лише аби поліпшили життя села. Аби щось поліпшили, для, для села ся робило.